Відеоогляд 20-ї полички. Полочка номер 20. І так, що у нас тут є в наявності? Розглядаємо. Зелені турмаліни з ефектом котячого ока. І так, найменші намистинки. Я буду приближати, показувати ось ці гарні камінчики. 6 мм розмір намистинки, зелений турмалін 1500 гривень. Далі розмір йде 10 мм. 10 мм, зелений турмалін котяче око 2500 гривень. Наступний розмір 12 мм. Вот такий вот браслетик з ефектом котячого ока, ціна 3200. І великий такий браслет, розмір намистинки тут йде 13 мм. Також ефект котячого ока. Ось тут ще є така вставочка цікавого такого кавунового турмаліна. І це зелений турмалін, котяче око. Ціна 4500 гривень. Також є у мене кольорові турмаліни, розмір намистинки 7 мм. Ціна кольорового 1000 гривень. Ось такі красавчики. Кавуновий турмалін, арбузний кавуновий турмалін. Ціна 1900 гривень, розмір намистинки тут 11 мм. Вишневий турмалін в асортименті. І так, вишневий, великі, крупні намистинки, намистинки 12 мм з ефектом також котячого ока. Проявляються такі переливи котячого ока. Це вишневий турмалін. Ціна його 3200 гривень. Вишневий турмалін з шоколадним відтінком. І це розмір намистинки 9 мм, ціна 1500 гривень. От яка гарна структура, такий камінчик. Далі Турмалін. Ще один турмалін. Це цвіт магнолії. Квіти магнолії, також турмалін. Ось таким ціна 2100 гривень, 2100. І ось от такі от браслетики турмаліна, вони по 750 гривень. Ось 750 гривень. На срібній фурнітурі, на срібних застібках. Квіти магнолії, турмалін кольоровий. Так, є ще в мене матричний кварц. Ось з включеннями лепідоліта. Такий браслетик коштує матричний кварц 2300 гривень, розмір намистинки. Тут йде 11 міліметрів. Також на 20-й поличці є ось такі лепідоліти. Це йде кварц з включенням пурпурового лепідоліта. Ось в такі відтіночки. Розмір намистинки 10 мм, ціна 1900 гривень. Один в наявності зірковий пурпуровий лепідоліт, розмір намистинки 13 мм. Ось такий. Ціна його 2900 гривень, 2900. Халцедони з кіноваром, рожевий халцедон з кіноваром. Ось така краса. Розмір 10 мм, розмір намистинки, ціна 1800 гривень.